Пропонуємо вашій увазі новинку сезону двадцять четвертого року. Інерційну котушку з фрикційним гальмом Wild Zander Ice Pro F шістдесят Big Foot. Це суперлегка та надійна котушка, виготовлена в морозостійкому поліамідовому корпусі, який не піддається обмерзанню і налипанню снігу. Ice Pro F шістдесят виготовлена на базі котушок для нахлисту, оснащена точним фрикційним гальмом з храповичком-тріскачкою, що працює в один бік. У протилежний бік котушка має вільний хід для зручного і безперешкодного намотування волосіні. Шпуля оснащена важелем для швидкого вилучення, при цьому пакет шайб фрикціону лишається в котушці, а опорний односпрямований ролик в шпулі. Цю катушку легко перелаштувати для роботи лівою або правою рукою. Для цього необхідно відкрутити гвинти, вийняти ролик, розвернути і поставити назад. Ось так. Потім закручуємо опорні гвинти, ставимо шпулю на місце. Це робимо, притиснувши на важіль шпулі. Все, тепер фрикційне гальмо працює в іншу сторону, а сама катушка стала під праву руку. Таким чином ця катушка буде ідеальною як для шульги, так і для правші, кому як зручно. Фрикційне гальмо має точне налаштування і запобігає обриву снасті навіть при клюванні трофейної риби на тонкій волосіні. Катушка не є тяговою, її передаткове число один до одного. Максимальне навантаження на фрикційне гальмо півтора кілограми. Ice Pro F шістдесят B F стануть ідеальним рішенням для зимових вудок-вібівок, бортових, а також болонських вудилищ, у тому числі для лову на бічний ківок. Ці та інші катушки ви можете придбати у нас на сайті або в Facebook.